Привіт-привіт! Вітаю всіх на каналі Taro.oberig. Я до вас сьогодні з розкладом на лютий місяць. Близнюки на лютий місяць. Витягую три карти. Порада вищих сил. Трактуємо, що очікує близнюків у лютому місяці. І так, починаємо розглядати карти. Починається місяць з новин від важливої людини, яка допоможе почати рухатися, стане таким поштовхом до дій. Саме про це говорить ця карта. І дії можуть стосуватись будь-якої сфери діяльності, в якій ви знаходитесь. Наступна карта про надію, натхнення, старший аркан, доленосна карта і гарне здоров'я. Це вказує на гарне самопочуття. Ваше життя буде сповнене сенсом. Інтуїція по цій карті буде загострюватись. Наступна карта на кінець місяця про чудові події. І їм сприяють оці попередні карти, гарні, позитивні події. Ви отримаєте фінансове задоволення та зможете забезпечити себе. Можливо, у вас буде захоплення езотеричними практиками. По цій карті це також можливо. І порада вищих сил близнюкам: дайте подіям завершитись. Відпускайте все, що має відійти і завершитись вже від себе. Тому що, закривши двері, можна відкрити наступні двері. Це карта ще про трансформацію. Ось такий у мене прогноз на лютий місяць для близнюків. Дякую за перегляд. Буду вдячна вам за підписку, лайки, вподобайки, за підтримку мого нового каналу Taro.oberig. Бувайте!